Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що президент США Джо Байден у телефонній розмові із президентом України Володимиром Зеленським запевнив, що його адміністрація швидко надасть значні нові пакети допомоги у сфері безпеки для задоволення термінових потреб України на полі бою та П П О. Щойно Сенат ухвалить законопроект про національну безпеку і президент підпише його як закон. Нагадую, що завтра, двадцять третього квітня, Сенат має розглянути пакет допомоги для України, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону та акт про мир через силу в двадцять першому столітті. Попередньо цей пакет окремими ініціативами був проголосований Палатою представників Конгресу США. Це відбулося двадцятого квітня, попередньо ми також про це говорили. Відповідне повідомлення опублікувала прес-служба Білого дому щодо розмови Байдена та Зеленського. Президент США наголосив, що економічна допомога Америки допоможе зберегти фінансову стабільність України, відновити критичну інфраструктуру та підтримати реформи на українському шляху до євроатлантичної інтеграції. Байден підкреслив постійну відданість США підтримці України, яка захищає свою свободу від російської агресії. Водночас президент України Володимир Зеленський подякував Сполучені Штати за неослабну підтримку України та за справжнє глобальне лідерство. На своїй сторінці у мережі X, раніше Twitter, Володимир Зеленський також повідомив. Розповів президенту Байдену про російський повітряний терор тисячами ракет, дронів та бомб, зокрема про удар по харківській телевежі буквально за кілька хвилин до розмови. Це чіткий намір Росії зробити місто непридатним для життя. Зеленський та Байден серед іншого обговорили пакет оборонної допомоги, підготовку до саміту НАТО та підписання безпекової угоди з Україною. І також «Голос Америки» зазначає, що цього ж дня Байден та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обговорили непохитну підтримку України під час її захисту від російської агресії. Кінець повідомлення «Голосу Америки». Отже, що потрібно підсумувати тут, так те, що Байден запевнив Зеленського, що як тільки законопроект щодо допомоги України буде ухвалений в Сенаті і підписаний Байденом, допомога одразу має надійти до України за певними видами озброєння. Станом на зараз в американській і західній пресі Є матеріали, так, де припускається, так, яке власне озброєння може надатись нашій державі в терміновому порядку. Основний акцент на артилерії, боєприпасах та, власне, ракет до систем П П О. Проте будемо знову ж таки очікувати, який пакет буде перший, так, після того, як Сенат ухвалить відповідне рішення. Завтра будемо обов'язково слідкувати за процесом розгляду відповідного пакету у Верхній палаті Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ось така інформація станом на зараз з приводу питання допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!